З Україною в серці. У складний для батьківщини час іноземці з українським корінням облаштовують реабілітаційні центри в різних куточках нашої держави. Про відкриття одного з таких центрів у Кіцмані розповімо далі у сюжеті.
Фундація Move Ukraine Джона та Патриції Шморгун розпочала свою діяльність у дві тисячі двадцять другому році, спершу будуючи помешкання для внутрішньо переміщених осіб. Згодом, бачачи зростаючу потребу, команда переключилася на реабілітаційні центри для ветеранів, які після поранень потребують якісної допомоги у своїх регіонах.
Є саме обладнання.
Співзасновник фонду Джон Шморгун розповідає про цей перехід.
Це саме Ми коли створили фонд у двадцять другому році, будували шелтери для В П О, перенеслися з Львова до Івано-Франківська, тому що перші наші проєкти були в Калуші. Дуже плідна праця була з ОВА в Івано-Франківську. І пані Світлана Онищук попросила їй допомогти з реабілітаційними центрами.
Подружжя Шморгунів вже тридцять років живуть в Україні, а з початком повномасштабного вторгнення активно займаються благодійністю. Джон Шморгун, який сам є колишнім військовим, добре розуміє важливість доступу до кваліфікованої реабілітації.
Це саме дорогоцінна річ.
Саме тому фонд взявся за створення таких центрів у різних куточках України. Перші проекти були реалізовані у Бурштині та Тернополі, а ось тепер і Кіцмань.
Бачимо велику потребу, наскільки фонд е, займається будівництвом, нам було легко перетворитися від шелтерів, від нових будинків квартирного типу, яких ми збудували двоє в Дрогобичі, на реабілітаційні центри.
Пані Патриція Шморгун, розповідаючи, яку роботу вони з чоловіком виконували особисто у цьому масштабному проєкті, наголошує на особливості співпраці із Кіцманською громадою.
Наша головна мета – це один – знайти кошти і пропонувати, пропонувати проєкти, що реальні проєкти з громадами, з ким ми мож-, можемо працювати. Ми, ми тут довго живемо в Україні, вже майже тридцять років. Жили в Києві, в Харкові, значить трошки розуміємо, з ким можемо працювати. І коли є така гарна громада, як Кіцман, і дійсно це, це дуже важливо, що ми відчували, що пішла дуже скоро робота.
На досягнутому фонд зупинятися не планує. Пані Патриція ділиться планами щодо нових проєктів у різних регіонах країни.
Зараз підбудівля є одну в Полтавській області, Диканка. Ми будемо, зачинаємо в Косові, в місто Івано-Франківськ, там робимо дитяча реабілітація, залишні, залишники, так само Суми, так само будемо Суми зачинати скоро.
Верховина в Івано-Франківській області. Є, є декілька, є робота.
Генеральний директор Кіцманської лікарні Володимир Хромюк наголошує, що такі реабілітаційні центри критично необхідні майже кожній громаді, особливо для військових. І Кіцманська громада не виняток.
Ми з нашими партнерами Move Ukraine вже у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочали проект по будівництву модульного будинку для наших військових, для наших ветеранів, для цивільних людей.
Гендиректор лікарні каже, що їх медзаклад займається реабілітацією з дві тисячі двадцятого року, і досвід показав нагальну потребу у збільшенні ресурсів. Саме тому вони звернулися по допомогу до фонду Move Ukraine.
І тоді, коли ми звернувся я до Джона, до Патріції про допомогу, що ми зробили один великий потужний проект, оскільки це в Чернівецькій області найбільший модульний будинок. сто шістдесят вісім квадратів він займає. І тут будуть отримувати люди, які цього потребують, амбулаторну медичну допомогу.
Програма реабілітації в центрі розроблятиметься індивідуально для кожного пацієнта мультидисциплінарною командою, враховуючи специфіку уражень та потреби для відновлення функцій.
Тут буде працювати мультидисциплінарна команда, і вона буде індивідуально для кожного пацієнта розробляти програму реабілітації, в залежності від того, які є зони ураження, які безпосередньо функції необхідні для того, щоб покращити ту чи іншу роботу. Чим унікальний цей будиночок? Те, що людина, перебуваючи вдома, наприклад, там у відпустці, вона зможе безкоштовно приходити до нас, наша команда буде розробляти безпосередньо програму і працювати з даними людьми.
Важливість створення саме таких амбулаторних центрів підкреслює директорка Департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А Наталія Свестун. Вона зазначає, що акцент на реабілітації посилюється з дві тисячі двадцять третього року, а наявність таких амбулаторних центрів значно полегшує роботу лікарень, адже дозволяє пацієнтам, які не потребують стаціонару, проходити подальшу реабілітацію в комфортних умовах.
Взагалі акцент ставиться вже з дві тисячі двадцять третього року на реабілітацію. Сьогодні в наших закладах охорони здоров'я, кластерних і надкластерних, створені стаціонарна реабілітація, деякі створили також і амбулаторну. Такі модульні будинки – це є дуже позитивно, тому що ми розуміємо, що наші пацієнти, які приходять на амбулаторну реабілітацію, їм не обов'язково заходити в саму лікарню і отримувати цю реабілітацію.
Власник компанії, яка виконувала будівельні роботи, розповів про переваги будівництва саме таких модульних центрів.
Для нас велика честь виграти було тендер від компанії, від доброчинного фонду Move Ukraine. І ми побудували перший в Тернополі, і це якраз другий реабілітаційний центр.
Фактично він був дуже збудований швидко по нових технологіях. Він енергоефективний, екологічний будинок.
За словами Тараса Демкури, швидкість будівництва є однією із ключових переваг таких конструкцій.
Він побудований на буронабивних палях без спеціального фундаменту. Ну і він використовується всі панелі. Це енергоефективні технології, де є утеплена підлога, стеля, де є енергоефективні стіни. Ну і приміщення, воно дуже швидко будується. Фактично за три тижні було збудовано двісті метрів квадратних оце приміщення.
На завершення Патриція Шморгун поділилася емоціями від підтримки та згуртованості, яку демонструє український народ, особливо у такі важливі моменти.
Я дуже рада, дійсно, що сьогодні день, день вишиванки, тут є військових, тут є люди з, з міста Кіцмана, тут є преса. Головне, коли ти відчуваєш, що всі прийшли разом, це сили України. І я дуже рада сьогодні, що дійсно бачу, що всі разом ми переможемо.
Юлія Слободян, теми дня, ТВА.